Всіх вітаємо, любі друзі! З вами компанія Autofreedom. Сьогодні дуже цікавий автомобіль на огляді. Машина, яка поєднує в собі розкіш, практичність, опціональне оснащення, хорошу безпеку і чудово підходить абсолютно різним групам людей. Audi Q5 2020 року. Зустрічайте. Друзі, та перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, якщо вам є що сказати про дану машину, або ви маєте досвід експлуатації цієї моделі, та ставте лайки. Підтримайте україномовний контент. На жаль, YouTube не так класно просуває саме українські відео в своєму просторі, але ви можете це виправити. Тож не забувайте, а ми стартуємо. З технічної точки зору, звісно, є багато чого цікавого, що можна розповісти про цю машину. Але перед цим хочу буквально в двох словах торкнутися теми дизайну. Мені дуже подобається, як вони обіграли його саме в цьому поколінні кросовера. Як на мене, то це один із найбільш вдалих компактних кросоверів взагалі от свого часу. Якщо брати до уваги, наприклад, GLC або BMW, наприклад, X3, вони суттєво відрізняються по духу і по вартості обслуговування, як би це дивно не звучало. Насправді Audi Q5, вона суттєво дешевша за ці машини, принаймні, якщо мова йде за якісь серйозні проблеми. Як бачите по дизайну, тут в нас досить характерний такий для німців строгий стиль, і оптика дійсно подобається. Вже в 2020 році під кінець вийшов рестайлінг, він відрізняється в кращу сторону, як на мене, принаймні з позиції того, як ці фари світять і яка в них функціональність. Але в той же час ці виглядають більш такими строгими і агресивними. Ну, принаймні, моя думка. Також важливий момент. Профіль машини досить обтікаємий, не відчувається от її габаритів, хоча якщо ми заглянемо потім в салон, то побачимо, що машина велика дійсно. Такі от класні великі диски, це навіть в базових комплектаціях у нас був там 17-18 радіус, були і більші, в залежності від версії, тобто якщо беремо до уваги, наприклад, SQ5, там, звісно, вони більші. Ну і цікаво виглядає задня частина. Перше, звісно, про що хочу сказати, задня оптика. Вона вже в рестайлінгу почала виглядати зовсім інакше, тобто мені особисто подобається більше ця. Вона не настільки, скажімо так, заїжджена, як вже оці от суцільні фари, які почали робити геть усі виробники. Тут ще якась відчувається індивідуальність, і начебто по слухах в 2026-2027 році Audi та інші виробники знову перейдуть на такий формат чисто роздільних фар. Це краще 100%, ну і плюс мені подобається ось таке антикрило. Воно майже не має функціональної ролі, скоріше захищає заднє скло, проте, тим не менш, в деяких версіях, там, де зверху люди ставлять ось такий ось сплітер антикрило невеличке, воно дійсно дає прижимну силу, але тут суть в тому, що це лише актуально на Audi SQ5. Тут у нас звичайна версія, ну, бачите, строго, лаконічно, нічого зайвого і дійсно виглядає сучасно. Що стосується технічних параметрів, то тут все просто. У нас двохлітровий двигун TFSI, взагалі він мав дві варіації. Перша на 245 кінських сил, друга на 252 кінські сили.
Фактично різниці майже немає. Там буквально нюанси в прошивці, і якщо перший дає в нас динаміку 6,3 секунди до сотні, то другий 6,4. Погодьтеся, майже не відчувається. Тут однакова кількість ньютон-метрів, тобто тяга 370 ньютон-метрів непогана для бездоріжжя, наприклад, невеликого, або у випадку, якщо ви хочете динамічно поїздити в місті, цього більш ніж вистачає, але маєте пам'ятати про деякі нюанси, які взагалі має цей двигун. По-перше, тут за замовчуванням у нас розтягується ланцюг ГРМ приблизно після 150 тисяч кілометрів, але в рестайлінговій версії після 2016 року ці проблеми були усунуті, скажімо так, покращені, не повністю, але це зустрічається значно рідше. І другий момент, так само, в минулому поколінні був нагар на клапанах, досить часта проблема, але зараз цього вже суттєво менше. Чи вистачає динаміки? Я думаю, що більш ніж, і витрати пального при цьому залишаються в межах розумного. Скажімо так, по місту це в межах 12-13 літрів, на трасі може бути навіть в межах 7-8. Також зазначу, що ходова частина тут надійна, скажімо так, вкруг міняти основні елементи приходиться раз на 120-140 тисяч кілометрів. Ну, по правді кажучи, це з відгуків власників. Реальні цифри важко оцінити, тому що всі люди їздять по-різному, але тим не менш ресурс вище середнього однозначно. Ну і коробка передач в цьому поколінні теж була доопрацьована в 17-18 році, і можу сказати, що загальний її ресурс понад 250 тисяч кілометрів, це точно. А загалом у нас буде досвід, от буквально зараз поспілкуватися з власницею цієї машини і вже дізнаємось якісь практичні моменти, з якими вона зустрічалася і як взагалі вона ставиться до свого улюбленця. І ось вже перед нами власниця, звати її Юлія. Зараз поговоримо з вами за основні нюанси. Розкажіть, будь ласка, взагалі от про свій досвід з цією машиною, як давно придбали і, ну, що можете сказати в першу чергу? От які плюси, мінуси для себе відзначили?
Добрий день. В цілому я вже володію їй десь рік.
Угу.
Мені дуже сподобалась її динаміка, тому що я їздила на атмосферному двигуні 2.4 раніше, а тут сіла на 2-літровий атмосферний, і це було досить замітно, просто як вона їхала.
Угу.
Із плюсів також скажу, що вона висока, бо попередня машина була седан, <laughs> мені дуже хотілося кросовер.
Угу.
І великий салон, комфортно, я не втомлююсь, коли їжджу на великі дистанції.
Угу. А взагалі, от ця машина, як на ній їздити? Динамічно, спокійно, переважно?
Ну, я переважно їжджу динамічно, так, <laughs> трошки.
Любите поганяти, да?
Але коли спокійно їздиш, воно і розхід палива менший, і досить комфортно.
Угу. А скільки, до речі, максимальна швидкість набирала на цій машині? Якщо не секрет.
Ну, якщо не секрет, <laughs>
Скажімо, це було на німецьких автобанах по всіх правилах
так, то це було 200.
200. І які витрати пального у вас були на цьому моменті, якщо пам'ятаєте?
Десь 15 літрів.
15. Це, звісно, зрозуміло, що машина буде не дешеве обслуговування, але от із практики, як можете оцінити от вартість обслуговування цієї машини, ремонтів? Взагалі щось вже робили по ній, чи поки взагалі ніяких нюансів не виникало?
Поки що робила тільки ТО.
Угу.
ТО в допустимих нормах в мене вийшло десь 8 тисяч гривень, але це була заміна всіх фільтрів, заміна масла і подивилися ходову.
Угу.
І більше я нічого не робила.
Ага, зрозумів. А от взагалі теж питання, думаю, цікавить багатьох. От чому саме обрали Audi Q5? Чому не іншу якусь машину, теж кросовер якийсь там від BMW, від Mercedes чи інших брендів?
Дуже сподобався дизайн, він стриманий, не агресивний, динамічний розгін.
Угу.
Також сподобалося, що це повний привід, досить гарний повний привід.
То користуєтесь, так, повним приводом?
Ну,
<laughs> Скажімо так, за призначенням.
дуже рідко.
Угу. А от виїжджали вже кудись на бездоріжжя, чи так переважно все ж таки просто зручно в керуванні, в керованості саме от машина от відчувається вона з повним приводом, що не піде там кудись в занос, там класно заходить в повороти. От де більше бачите от роботу повного приводу?
Було дуже наглядно взимку. В мене демисезонні були шини, і тільки випав сніг, нічого ще не посипали.
Угу. Угу.
І повний привід прям дозволив дуже так якісно їхати і дуже спокійно.
Ага, ну, люди, ви самі, думаю, знаєте, що Q5, Q7, Q8 – це, мабуть, кращі кросовери от, з повним приводом, які можна придбати от в цьому бюджеті. Я думаю, ніхто не буде сперечатися, що у Мерседесів і в BMW це гірше працює 100%. Ну, а по салону, що можете розповісти, які опції вам більш всього подобаються, безпека, от, чи акцентували на цьому увагу при виборі, чи ні?
Ну, по безпеці мені дуже подобається Audi PreSense. Це коли вона бачить якусь небезпеку, вона сама тормозить.
Угу.
Це от прям дуже сподобалось. Ну і я користуюсь, іноді навіть вона рятує від якихось моментів.
Угу. Ну, скорості 200 <laughs> на автобані, да?
Так.
Ну, по опціях зрозуміло, а от по салону, бачив, темний варіант обрали. Чому саме його? Хотіли, можливо, світлий, чи от саме вибирали темні кольори чисто в оформленні?
Хотілося світлий салон, але не знайшла, <laughs> да, <laughs> тому залишила чорне, але зараз я звикла і мені там подобається, що це дуже практично, дуже зручно.
Судьба. А ось по простору. Багажник тут досить великий, ми бачили. От в салоні на задньому ряду теж місця багато. Когось возите постійно чи самі їздите на машині?
Більш за все сама їжджу, там іноді пасажирів беру, тому простору багато, але мені не дуже це замітно, тому що я за кермом, і воно якось комфортно за кермом, цього досить.
Угу. Ну, більший варіант точно не розглядали. Там Q7 там, і все, що ще більше по габаритах, да?
Ні.
Воно,
Менше не хочу, а от більший поки що не розглядала, можливо, в майбутньому.
ну, повітря возити завжди цікаво, да? Взагалі неодноразово чув, що у Audi підглючує електроніка. От чи стикалися взагалі з таким моментом? Було щось у вас, такі глюки, там, можливо, чеки вибивалися, яких насправді не було, або там переставала магнітола працювати, чи поки таких нюансів не проявлялося?
Поки таких нюансів не було, і я сподіваюся, що не буде.
Взагалі чув по електроніці, що тут бувають деякі проблеми. Іноді там вилізають якісь чеки, яких по факту там немає, або на них можна не звертати увагу. Там буває, що з мультимедією там перестає працювати. Стикалося з чимось подібним, чи не було взагалі питань?
У мене питань з цим не було, тому сподіваюся, не буде.
Ага, а що дратує найбільше в машині? Можливо, якась функція є, або навпаки, ось відсутня, але хотілося б, щоб вона тут була.
Ну, не вистачає доводчиків дверей.
Угу.
Двері дуже важкі, вони не зачиняються іноді з першого разу, тому це би хотілося б додати.
Угу. А от гальм у цих штатних вистачає, судячи з того, що ви любите динамічно їздити, чи буває такі моменти, що хочеться, щоб вона краще себе проявляла на дорозі?
Мені завжди вистачало, навіть коли потрібно було екстрено гальмуватись, вона зупинилась досить енергійно, досить швидко.
Угу. Ну, в будь-яких комплектаціях є якісь фішки, от 100%, які, можливо, ви ніколи навіть не використовували, але там інші люди, можливо, цим користуються постійно. Щось є таке в цій машині, от що вам взагалі не треба, але воно от тут є.
Є, звісно, я навіть не знаю, хтось користується цим чи ні. Є клавіші, там 1, 2, 3 внизу на тачпаді.
Ага.
Їх можна запрограмувати собі, наприклад, там, щоб Kiss FM відкривався в тебе, ну, запускався по клавіші там першій.
Угу.
Але я ніколи це не робила і взагалі не знаю, чи потрібно це комусь.
Угу. Зрозумів. Ну, а так взагалі по машині маєте впевненість, що вона там не фарбована, чи от особливо немає ніяких нюансів там по електроніці, чи може є все ж таки моменти, де от вона там підфарбовувалась, рихтувалась, щось по ній робилось?
По ній робилася задня двері, вона повністю була замінена і пофарбована.
Угу. А подушки тут стріляли, не стріляли в машині?
Подушка стріляла, якщо я правильно пам'ятаю, але
Яка, не скажете точно, так?
Не скажу так.
Добре, ну в будь-якому випадку ми зараз це перевіримо, пройдемося по машині товщиноміром, подивимося, що в нас на комп'ютерній діагностиці покаже.
Да, добре.
Ну і вже зробимо такий от попередній вердикт, що взагалі машина собою представляє, наскільки вона вдала покупка на сьогодні.
Добре.
Добре. Насправді бачили, що по машині були деякі нюанси по кузовному ремонту, просто завжди люблю задавати такі питання з підвохом, щоб почути, що насправді скаже власник чи власниця. Так, поки що проходимося більш-менш, але, звісно, в кінці вже покажемо фінальний результат, що в нас по кожній деталі.
Угу.
180 мікрон в межах допуску. Тут на капоті, принаймні. Чуть-чуть крило переднє там фарбоване. Але чому, не знаю. Так воно наче без шпакльовки. Просто в одному місці. Ну і тут по заднім дверям дійсно теж є підфарбовання. От якраз тут вони і робилися. Є ось місцями 280, є 300 мікрон. Ну, в принципі, фарбування тут якісне, питань немає. Тут теж 220 мікрон, 210. Можна сказати, що особливих нюансів я не помітив. Тільки ось тут по задніх дверях і задній арці, і буквально ось по передньому крилу. Але без шпакльовки, без якихось нюансів прихованих. Тобто, в принципі, все як і показує нам картинка. А поки в нас робиться комп'ютерна діагностика, буквально пару слів про салон. По-перше, дуже хочу відзначити зручну посадку і от фірмову якість матеріалів Audi. Насправді, хто б там що не казав про компактні там кросовери, що вони у всіх майже преміальних брендів все одно мають якість матеріалів гіршу, ніж очікуєш. Але з Audi це мінімально відчувається. Шкіряне кермо, шкіряні сидіння, дуже подобаються такі дерев'яні і алюмінієві вставки по всьому салону. Ну і звісно, для когось це виглядає чимось застарілим, коли дерево є в салоні, але, як на мене, це елемент розкоші, який не застаріває. Також деякі люди жаліються на те, що приборна оця от панель і центральна консоль, принаймні в дорестайлінговій версії 12-16 року, виглядала допотопно. Тут же зараз зробили максимальні зміни, наскільки це можливо. Все стало більш углуватим, спростили насправді цю мультимедіа, тобто вона такими приємними шайбами регулюється. Також маємо екранчик, на якому висвічується навігація і основні функції, і досить функціональну оцю от приборну панель, на якій висвічуються і всі індикатори, і плюс різні режими поїздки. Це все можна переключати прямо тут. Також подобається те, що можна в дуже багатьох варіаціях відрегулювати сидіння, тобто і по вильоту, звісно, що по нахилу спинки, по тому, наскільки воно тут піддувається під вашу спину, звісно, у всіх габарити, розміри, <laughs> зріст різний. Ну і класно те, що от в літню пору можна відкрити і зробити собі тут цілком панорамний дах, з яким приємно дійсно подорожувати. Я хочу зазначити, що опцій стало на порядок більше. Звісно, якщо брати до уваги, наприклад, версію вже від кінця 2020 року, від 21-го, то тут салон став ще більш сучасний, але зміни були вже не такі кардинальні, як між 16 і 17 рестайлінговим роком. Якраз комп'ютерна діагностика в нас теж підходить до завершення. Можу сказати, що в нас буквально тут вибиває якісь дві помилки, але вони і то архівні. Ну, зараз вже 94% доходить до кінця. Це ще стара якась помилка з АБС пов'язана, тобто зараз я її тут не бачу. Ну і з блоком керування, мультимедіа. Я бачу, що та працююча, тому, скоріш за все, нюансів дійсно немає. По кузову, як ми помітили, все, що в нас і було озвучено власницею, все воно так і виявилось. Тому можу однозначно цю машину вам рекомендувати. Підсумовуючи, ще хочу сказати за оцю фірменний шильдик Audi, який підсвічується при відкритті дверей. Ця функція прям всім подобається. Ну а загалом, побачивши все, що стосується цієї машини, я можу її однозначно вам рекомендувати. Це авто виставлено в нас на сайті, друзі. Ви можете зайти туди за посиланням під це відео і переглянути як цю машину, так і інші, які теж доступні на продаж. Також, якщо ви хочете пригнати машину за кращою ціною, не биту з Америки, з вигодою до 20-30% від ринкової вартості в Україні, то звертайтеся до нас, компанії AutoFreedom, за послугами. Всі нюанси ви зможете прочитати на нашому сайті, ну а звернувшись до нас в Директ або залишивши заявку на сайті, почуєте вже більш детальну інформацію. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Ось такий в нас вийшов огляд. Дуже дякуємо власниці машини Юлії за те, що показала її для нас, розказала основну інформацію в інтерв'ю. Ну а для вас будемо робити ще море цікавого контенту. До нових зустрічей. Бувайте!